Сьогодні дегазація Сибірського магматичного плюму – це не просто задача, це питання виживання людства. Без неї вибух практично неминучий, і наслідки будуть катастрофічними. Кожна хвилина зволікання наближає нас до непоправної трагедії. Тому підіть і просто зараз подивіться в очі своїй матері, подивіться в очі своїй дитині і поставте собі одне запитання. Чи хочете ви коли-небудь побачити, як їхнє тіло горить заживо? Чи хочете ви одного разу тримати на руках власну дитину, тіло якої обвуглене до невпізнання? Ви коли-небудь відчували запах палаючого дитячого тіла? Якщо ні, дякуйте Богові. Я хотів би, щоб ніхто з вас ніколи не пізнав цього, але я знаю цей запах. І знаю, що в Україні, і в Росії, і в інших місцях цього світу теж є ті, хто, на жаль, знають, як пахне тіло заживо обгорілої дитини. Ви коли-небудь тримали в руках обгоріле тіло дитини, яка ще вчора бігала і сміялася? Я тримав. І знаєте, що найстрашніше? Роки минають, а у вухах досі стоять дитячі крики. У носі той самий запах, запах палаючих тіл. Мої руки пам'ятають цю тяжкість дитячого страждання, коли ти виносиш із небезпеки поранене дитяче тіло. Ти намагаєшся зробити це якнайшвидше і думаєш лише про одне – тільки б встигнути. Тільки б встигнути зберегти це дитяче невинне життя. У ці миті ти не відчуваєш страху. Ти не думаєш про себе. Ти не чуєш навіть власних думок. Тільки дитячі крики і одне єдине бажання – врятувати це невинне життя. У такі моменти ти розумієш, що б не відбувалося навколо, нічого не може бути важливішим, ніж врятувати хоча б одне дитяче життя. Тому що діти не повинні страждати. Ніколи. І в цей момент тобі найбільше хочеться лише одного – щоб жодна дитина ніколи не пережила цього. І щоб жодна мати не тримала на руках свою обгорілу маленьку доньку, яку вже не можна врятувати. Щоб жоден батько не стояв спустошено перед безмовним дитячим тілом свого сина, дивлячись у небо з німим криком. Чому?